Ну що ж, дорогі друзі, вітаю вас в режимі Metro Royal. Трішечки мені набрид payload, я постараюсь для вас зняти, можливо, кращі бої саме в цьому режимі. Так що нам каже Катерина? Ми б ні за що не стали. Угу. Так, ну гаразд. Нам дали окуляри нічного бачення, ну, а все решта, думаю, ви знаєте. Так, це викладка наша. Використати. Це куди сюди? Ага. Раз, давайте тоді це все сюди поставимо. Це все нам знадобиться. А це сюди потрібно. Я вас зрозумів. І ми щось зможемо потім купляти чи як? Угу. І що далі? Я вас зрозумів. Так, ну гаразд, давайте підемо в матч, битва на передовій. Давайте спробуємо цю битву, так би мовити, виграти. Подивимося, що від нас вимагає цей режим, я, якщо чесно, не дуже зрозумів. Так, ось ми вже тут. Тут можна відчиняти якісь ящики, збирати припаси, вбивати, звичайно ж. Точка повернення, не забувати слідкувати за таймером, вийти раніше, ніж закінчиться час, і натиснути кнопку «Повернутися», щоб вийти. Угу. Гаразд. Давайте відімкнемо наших тімейтів, так би мовити. Так, окуляри ми поки що не будемо використовувати. Так, все. А звідки нам потрібно вийти? А, 1200 метрів нам потрібно подолати. Давайте їх вимкнемо, що вони говорять. Не стріляють чомусь.
У тебя дробаш есть? У тебя дробаш есть?
Не стріляють.
Это у меня есть вот две снайперки.
Давайте їх вимкнемо, нічого цікавого вони нам, схоже, не скажуть. Так, тільки годинник нам дав підібрати, на жаль. Давайте що тут дивимося, що цікавіше. Давайте подивимося, що тут цікаво. Давайте ще раз їх увімкнемо.
С одним другом, но не успел меня добавить.
Я вас зрозумів. Давайте, можливо. О, давайте їм зараз напишемо, що вони у відео.
Мгм.
І подивимося на їхню реакцію.
Олег его звали. Тоже украинец.
Как?
Ты играл бы с нами.
Цікаво, як вони зараз відреагують.
О.
Алло, где люди?
Так еще
Таке що?
Крутий, та я знаю. Дякую, друже.
А, кстати, а какая у тебя... Кстати, а какая у тебя есть оружка?
Так, ну, тут, напевно, нічого. А так, я, здається, помітив ворога ось там в полі. Давайте спробуємо його перемогти. Я його точно бачив, здається, так? Угу, там хтось був, схоже. Але я тут бачив, 100% мені здається. Та ні, тепер нікого не видно. Ну, я потім передивлюся запис, хтось стріляє вже. Я не чую, хто це. Так, це ворог, схоже, тут перебуває. Давайте спробуємо якось. Я не бачу. Ага, зверху, зверху, схоже, так. Все, один є. Блін, щось це все в мене забирають. Давайте йому відпишемо. Сподіваюся, він мене знайде, там важко, напевно, знайти. Секундочку. Давайте йому відпишемо, цікаво. Можливо, він підпишеться. Так, давайте розряджаємося. Йдемо, просуваємося далі. Так, вихід за 1050 метрів. Можливо, хтось краще розуміється на цьому режимі. Я гадаю, що багато гравців в нього грають, так? Я багато зустрічав в Ютубі. Ну, не тільки в Ютубі, в інших соцмережах, на кшталт TikTok, інших, можливо, ну, так, зустрічав загалом багато, гаманець якийсь. Зустрічав багато гравців, які грають в цей режим, насолоджуються грою. Сподіваюся, що мені так само буде цікаво. Давайте підберемо, можливо. Так, получено чеський отримано. Ну, журнальчик давайте візьмемо. Це, я так зрозумів, можна буде продавати, потім купляти собі зброю, чи як? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Знову ж таки, повторюся, що я не особо розуміюся на цьому режимі. Перший раз в нього граю за 3 роки, здається, та й тоді я не дуже сильно в нього грав. Ну, давайте все підбирати. Думаю, нам все знадобиться, поки що місце є. Так, давайте далі просуватися. Трішечки будемо вмикати наших товаришів. Можливо, вони щось
То тоже логично. Тоже логично.
Кстати, я впервые Вижу, что тут были все украинцы.
Можливо, вони щось цікаве.
Алло. Алёшкин. Кто меня стрелил?
Хтось не стріляє там. Дуже цікаво. Тут, схоже, є спуск, а це вже підйом, чи як? Так, це підйом вже звідти. Ми могли раніше спуститися. Ясна ПД, ми йдемо. Просуваємося до якогось об'єкта Ясна ПД. Давайте. Чи це Ясна Поляна? Почекайте.
Це дійсно поселення Ясна Поляна, погляньте. Хіба вам не нагадує це Ясну Поляну? Мені не нагадало, от іменно ось цей краєвид мені дуже нагадав Ясну Поляну. Якщо чесно. Так, заряду повинно вистачити на це відео. Ось там стріляв, давайте ще раз їх вімкнемо.
Кину.
Давайте просуваємося далі, сподіваюся, що мене чути, коли вони ввімкнуть.
Привет.
Ой, час 25 хвилин залишилось.
Давайте на церковь.
Давайте на церковь.
На церковь?
Так, давайте постараємося просуватися. Ух ти. Так, там вороги, схоже. Так, їх цілих четверо тут. Так, ну ми всіх подолали, але схоже, це якісь боти були. Що вони там кажуть?
Его другой чел забрал.
У них там, схоже, теж якась перестрілка. Так, тут снайпер працює.
Так, еще один где-то.
Так, все, двоих забрал. Так, все, двоих забрал.
Снайпер працює.
Ти?
А ось він.
Да.
Так,
Опа, тут еще один где-то. Дай мне.
А, иди за мной, иди за мной. Тут на челик.
Де ти снайпер?
А, ну, да?
Сейчас поглянь.
Так, ще раз потрібно полікуватися. Граната. Ах ти ж.
Никого пока что не вижу.
Кинув гранату.
Біжав.
Так, швидко, швидко потрібно лікуватися.
Ай-яй-яй-яй, меня, меня.
А, ну тебе, Ну, тебе помочь?
Мінус. Так, вже мінус 6. Здається, ще один є.
У меня есть аптечки, если что, я вылечусь.
Так, у мене граната, гаразд.
Окей.
Сподіваюся, знову ж таки мене чути, коли вони розмовляють.
Я в прошлой катке сегодня играла.
Давайте трішечки скрутимо звук.
Ну, короче, я один просто.
Опа, бачу, бачу.
Так, ну. О, привіт, друже. Ну, поки що ми граємо без тімейтів, я потім послухаю, чи мене було чутно, чи ні. Можливо, колись будемо грати з ними.
Але поки що давайте вимкнемо так трішечки, послухали для експерименту. Гадаю, що нічого важливого ми не втратили. Ну, можливо, вони до мене зверталися. Але гадаю, що вони мене зрозуміють, що я не міг на даний момент говорити. Так, час до повернення там показували 24 хвилини. А де вихід взагалі? А, ось там. До речі, доволі далеко. Давайте ще цей будинок перевіримо, тоді і будемо старатися йти до виходу. Так, давайте ці ящики повідкриваємо, їх тут багатько. Стараємося всі відкрити, і 850 метрів ще потрібно нам пробігти. Ну, гаразд, давайте ми зараз це все відчиняємо, поглянемо, що тут всередині є. І будемо рухатися до виходу. До виходу із карти, із мапи цієї. Так, потрібно випити енергетика, Магнетікса, там якісь вороги, схоже. Давайте ще раз увімкнемо все-таки.
Вот я наверху.
Вот там, вот там, вон они, вон они, внизу, внизу.
Лечимся. Даже хотя бы
Ну, пока что никого нет.
Ну, я думаю, уже сейчас еще все хватит.
Та ні, вони там між собою, знаєте, розмовляють. Гадаю, що їм не цікаво, що в мене відбувається. Мені не дуже цікаво, якщо чесно, що у них там робиться. Так, ну тут підбираємо, вже у нас нема місця. Нейлоновий ремень. Ну, гаразд, давайте все, давайте рухатися до виходу. Можливо, тут десь можна на низ спуститися. Але ми по метро ніяк, схоже, вже, ну, в підземеллі ми, схоже, не побуваємо в цьому бою, тому що, бачите, підземелля проходять не туди, куди нам потрібно. Тобто не в точку виходу. А я зараз буду рухатися в точку виходу, стараюся. Так, ось стрільба. Не знаю, чи це ворог стріляє, чи це наші. Давайте ще їх послухаємо.
Еще один ящик.
Ой, господи. Я испугался за тут третий.
Щось він налякався там. Через 5 секунд нові вороги. Так, треба приготуватися. Враг починає вторгнення. А сьогодні ж хіба 24 лютого. Так, такі неприємні спогади трішечки. Ні, це просто. Я думав, там хтось лежить зверху. Ну, здалося. А, тут нам багатьох речей не потрібно, так?
Ми вже цього багато знайшли. 72 тисячі зможемо отримати. Так, ну ніч поки що не наступила. Чи вона тут і не настане, можливо, це суто для метро окуляри. Подивимося пізніше. Ось якийсь зелений дим. Це, схоже, точка виходу, мені здається, так? Може бути. А скільки часу до виходу залишилось, я не читав. Щось мої друзі не спішать до виходу. Ось вони там стріляють взагалі сильно. Схоже, у них нові вороги якраз. Так, ну все, я йду до точки виходу. Не знаю, чи я все правильно роблю, але давайте спробуємо. Все, можна вже святкувати, напевно, перемогу. Так, ну трішечки відсвяткували і біжимо далі. Давайте кинемо салют. Так, ось такі салюти в PUBG грів, якщо хтось не знав. Ось так вони запускаються, дивіться, хоп. І феєрверк. Так, все, ми вийшли, здається, так? Назад. Все, ми вдома. Безпечне повернення з прибутком в руці. Прибыль 36 тисяч. Ну, тут дані наші, давайте їх, можливо, додамо в друзі. В друзі. І в лоббі. Так, ну що ж, дорогі друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати наше відео. Дякую, хто його переглянув. Поставте, будь ласка, лайк, якщо воно вам сподобалося. І підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. І не забувайте про дзвіночок. Так, не забувайте про нього, щоб знову ж таки не пропускати нових відео. Ну що ж, дорогі друзі, всім па-па, бережіть себе, все буде добре.